Привіт! Сьогодні ми розберемо один із ключових інструментів React – hook useState. Компонентам дуже часто потрібно змінювати те, що відображається на екрані, у відповідь на дії користувача. Наприклад, лічильник, який збільшує значення щоразу, коли ви натискаєте кнопку. Введення тексту у форму має одразу оновлювати поле введення або впливати на інші частини компонента. Натискання кнопки "Далі" у слайдері має показати наступне зображення, а кнопка "Купити" додати товар у кошик. Щоб усе це працювало, компоненту потрібно пам'ятати певні дані: поточний лічильник, введений текст, активне зображення чи вміст кошика. І саме useState дозволяє зберігати ці дані всередині компонентів та реагувати на їх зміни. Запускаємо проект командою npm run dev і переконуємося у браузері, що все працює. Тимчасово закоментуємо даний код в компоненті app.tsx. Створимо новий компонент counter. У розмітці цього компонента виведемо значення змінної count. Далі додаємо кнопку Button і навішуємо подію onClick, в якій функція обробник буде збільшувати змінну count на одиницю та виводити її значення в консоль. Додаємо компонент counter у розмітку app.tsx. Зберігаємо і переходимо у браузер. При натисканні на кнопку в консолі значення count збільшується, але в UI компонента воно залишається незмінним. Проблема в тому, що React не знає, що змінна count змінилася. Він не виконує повторний рендер, а отже, інтерфейс не оновлюється. Саме тут нам потрібен useState, щоб повідомити React, що дані змінилися і потрібно перемалювати компонент. Що нам потрібно для цього зробити? В тілі функціонального компонента додаємо виклик хука useState, який потрібно обов'язково імпортувати з React. useState приймає початкове значення. Це може бути число, рядок, об'єкт, масив, null або undefined. І повертає масив з двома елементами, де перший – це state. State – це змінна з поточним значенням. А другий елемент – це setState, функція, яка оновлює значення state.
Важливо пам'ятати, ми не можемо змінювати state напряму, як це робили з count++. Для цього потрібно викликати функцію setCount і передати їй нове значення. Після цього переходимо у браузер і перевіряємо. Тепер значення на екрані змінюється щоразу, коли ми клікаємо на кнопку. Але є нюанс: у консолі значення завжди на одиницю менше. Чому так відбувається? Це пов'язано з тим, що оновлення стану в React відбувається асинхронно. React чекає, поки завершаться всі обробники подій, і лише після цього виконує повторний рендер із новим значенням. Тобто console log count виконується в рамках того самого рендеру, де count ще старий. Щоб код виглядав чистіше, зробимо деструктуризацію масиву, що є рекомендованим підходом. Давайте спробуємо продублювати виклик setCount кілька разів і подивимося, чи вийде збільшити значення count одразу на 3. В браузері бачимо, що значення все одно збільшується лише на одиницю. Чому так відбувається? Тут важливо зрозуміти, що під час виконання handleClick зміна count містить значення з поточного рендеру. Тобто всі три виклики setCount насправді встановлюють одне й те саме значення. React бачить, що ви кілька разів намагаєтеся встановити однаковий стан, і застосовує лише фінальне оновлення. Щоб кожен виклик setCount враховував результат попереднього, ми можемо передати у setCount не значення, а функцію. В даному прикладі стрілочна функція аргументом отримує актуальне значення стану на момент виконання і повертає нове. Таким чином, React буде виконувати всі виклики послідовно, гарантуючи правильний результат. Тепер, коли ми натискаємо кнопку, кожен виклик setCount бере оновлене значення і додає одиницю. У результаті після одного кліку значення count зростає на 3, як ми й очікували. Давайте розглянемо ще один випадок, коли передача функції в якості аргумента в setCount буде не просто корисною, а й обов'язковою. Перенесемо виклик setCount всередину setInterval, але аргументом setCount передамо результат виразу. А щоб було логічніше, змінимо текст кнопки так, щоб вона запускала інтервал. Тепер переходимо в браузер і натискаємо кнопку. У консолі бачимо, що count збільшується кожну секунду. Але на екрані значення count залишається таким самим, як було в момент запуску інтервалу. Чому так відбувається? Це класичний приклад так званого Stale closure. Функція, яку ми передаємо в setInterval, запам'ятовує зміну такою, якою вона була під час виклику handleClick. І кожного разу при спрацюванні інтервалу вона працює з цим старим значенням, яке залишається незмінним. Щоб кожне оновлення брало актуальне значення стану, потрібно знову використати функціональну форму setCount.
Тепер кожного разу, коли викликається callback в setInterval, React передає нам найсвіжіше значення count, і ми збільшуємо його на одиницю. Результат: лічильник на екрані збільшується, але в консолі значення залишається таким, яке було під час першого запуску інтервалу. Це знову приклад Stale closure. Console log count все ще використовує значення з моменту першого рендера. Воно знаходиться ззовні функції, яку ми передали в setCount, і відповідно працює зі старим значенням. Щоб бачити актуальні дані в консолі, потрібно логувати не змінну count, а результат виразу, який ми отримуємо в callback. Хуки – це звичайні функції, що починаються з use. Але в React є дуже суворі правила, де і коли їх можна викликати. Перше правило: хуки завжди викликаються на верхньому рівні вашого компонента або вашого власного хука. Що це означає на практиці? Ви не можете викликати useState або будь-який інший хук усередині умовних блоків, циклів або інших вкладених функцій, окрім кастомних хуків. Причина проста: React повинен щоразу викликати ваші хуки в одному і тому самому порядку під час кожного рендеру компонента. Якщо порядок викликів зміниться, React не зможе зрозуміти, який стан до якого хука належить. Тут ми викликаємо useState всередині if, але random щоразу повертає різне значення. Це означає, що під час різних рендерів кількість викликів useState може відрізнятися. У результаті React спробує відновити стан у неправильному порядку, і ви отримаєте помилку. Ще один сценарій – це виклик хука після умовного рендерингу. Це помилка з тієї ж причини. Якщо цей return спрацює, то хук взагалі не буде викликаний, і при наступному рендері React отримає іншу кількість викликів, ніж очікує. Підсумуємо. Хуки завжди викликаються на верхньому рівні компонента. Не можна викликати хуки всередині умовних блоків, циклів або інших вкладених функцій, окрім кастомних хуків. Не можна викликати хуки після умовного рендерингу. React читає ваші хуки в тому порядку, в якому вони написані, і очікує побачити їх у тому ж порядку при кожному рендері. Дотримання цих правил гарантує, що ваші компоненти будуть працювати стабільно, а стан оновлюватися коректно. Тепер поговоримо про Lazy Initial State і про функцію ініціалізатор. Уявімо, що нам потрібно виконати важке обчислення тільки один раз під час першого рендера. Створимо функцію HeavyCalculation, яка просто ітерує масив із 10 мільйонів елементів і підсумовує їх. Тепер додамо цю функцію як початкове значення у useState, викликавши її одразу.
Переходимо в браузер і бачимо, що при кожному кліку функція Heavy Calculation знову виконується. Це відбувається, бо ми викликали її безпосередньо, і вона запускається при кожному рендері. До того ж, у консолі ви помітите, що виклик функції виконується двічі. Це через те, що в React за замовчуванням увімкнено Strict Mode. Він спеціально дублює виклики рендера лише в режимі розробки, щоб виявляти потенційні проблеми. Але не хвилюйтесь, у продакшені цей код виконується лише один раз і зайвих викликів не буде. Тому вимикати Strict Mode не потрібно, він допомагає знайти помилки на етапі розробки. Тепер перейдемо до оптимізації. Переходимо в Counter TSX, і замість результата виклику функції можна передати саму функцію без виклику. Переходимо в браузер і бачимо, що при кожному кліку кнопки функція Heavy Calculation більше не викликається. React викликає її тільки один раз при першому рендері компонента. Це дозволяє уникнути зайвих обчислень і економить ресурси, особливо якщо ініціалізація складна або важка. Також ми можемо передати стрілочну функцію, яка буде викликати Heavy Calculation. Результат буде той самий: Heavy Calculation виконується лише один раз при першому рендері. Тож обидва варіанти підходять для Lazy Initial State, і їх застосування залежить лише від того, який синтаксис вам зручніший. Тепер розглянемо більш реальний приклад використання стану компонента на прикладі списку юзерів та додавання нового користувача в список. Повертаємося в app.tsx, розкоментовуємо код, який ми прибрали на початку уроку, а компонент counter.tsx навпаки закоментуємо, щоб він нам не заважав. Створюємо новий компонент NewUser. У його розмітці додаємо заголовок та поле для введення імені. Змінна name – це поточне значення, яке зберігається у стані. А setName – це функція диспетчер, яка буде викликатися при введенні тексту в input і змінювати значення name. Початкове значення стану – порожній рядок. Для блоку обгортки поля вводу додаємо глобальний клас InputWrapper. Пізніше ми створимо стилі для цього класу.
Тепер відкриваємо app.tsx і в розмітку додаємо новостворений компонент NewUser. Далі копіюємо цей блок і створюємо друге поле для віку. Всюди, де name, потрібно перейменувати на age. Тип інпуту ставимо number. Тут я забув змінити value на age. Для цього поля також створюємо стан з початковим значенням пустий рядок. А також додаємо у тип generic number або пустий рядок. Завдяки цьому age може бути або числом, або пустим рядком. А також в onChange додаємо setAge, функцію диспетчер, яка буде приймати значення пустий рядок, або якщо значення не порожнє, то перетворюється в тип number. Далі додаємо селектор для вибору ролі користувача з трьома опціями: User, модератор та System Administrator. В тег Select додаємо value із змінною role та обробник подій onChange, який буде змінювати значення за допомогою функції диспетчера setRole. Для селектора створюємо state з початковим значенням user. Тепер додаємо компонент button, який ми зробили в попередньому уроці. У нього передаємо label, style та onClick, який викликає функцію handleAddUser. Створюємо функцію handleAddUser. У цій функції спочатку перевіряємо. Якщо ім'я або вік не вказані, просто виходимо з функції. Інакше створюємо об'єкт NewUser типу IUser з такими властивостями, як ID, name, age та role, які приймають значення зі стейту.
Викликаємо onSubmit, який отримуємо з батьківського компонента. Обов'язково створюємо інтерфейс Props та передаємо в generic компонента. В кінці виконання функції handleAddUser очищуємо всі поля форми, встановивши початкові значення. Додаємо трохи стилів. До кореневого елемента компонента NewUser пропишемо відступ зверху та вирівнювання тексту по лівому краю. Далі переходимо до стилізації класу InputWrapper у файлі app.css, який в даному випадку є глобальним для всього проекту. На цьому етапі ми не будемо заглиблюватися в різні способи додавання стилів у React, оскільки це не є головною темою цього уроку. В окремому відео ми розглянемо всі основні методи стилізації компонентів та їхні переваги і недоліки. В інтерфейс iUser додаємо властивість ID з типом number. Тепер відкриваємо app.tsx і в компоненті NewUser передаємо в атрибут onSubmit функцію addUser. Щоб в масив users можна було додати нового користувача і React зміг відстежувати ці зміни, робимо масив users станом. Як початкове значення можна використати наявний масив або навіть пустий масив. Головне, щоб початкове значення мало тип array. Інакше React може викидати помилки при роботі зі списком користувачів. У функції addUser ми беремо попередній масив користувачів. Створюємо новий масив за допомогою оператора spread і додаємо до нього об'єкт нового користувача. Також бажано передати generic iUser у useState, щоб TypeScript підказував можливі помилки при роботі з масивом користувачів. Також не забуваємо додати ID для кожного користувача, щоб забезпечити їх унікальність. Переходимо в браузер та перевіряємо, як усе працює. Додаємо кількох нових користувачів. Наприклад, Еліс віком 29 із ролью модератор, А також Марк віком 22 із роллю User. Переконуємося, що нові користувачі з'явилися в списку, і виклики функції привітання для них працюють коректно. Тепер вдосконалимо функціонал і додамо можливість редагування ролі користувача. Спочатку видалимо функцію привітання, вона нам більше не потрібна. У компоненті User перейменовуємо назву кнопки на більш зрозумілу, наприклад, Edit Role. Далі додаємо стан isEditMode з початковим значенням false. На клік по кнопці навішуємо функцію диспетчер, яка буде перемикати компонент між звичайним режимом та режимом редагування. У розмітці додаємо тернарний оператор, який залежно від значення isEditMode буде відображати або селектор для вибору ролі з кнопками збереження та відміни, або поточну роль та кнопку переходу в режим редагування. Якщо активний режим редагування, показуємо селектор для вибору ролі. Для селектора створюємо окремий стан із початковим значенням role, яке приходить із пропсів. При зміні значення селектора зберігаємо його в newRole. А також в режимі редагування відображаємо дві кнопки для збереження та відміни. Функція handleSave викликає callback onUpdateRole, який ми отримаємо від батьківського компонента, передаючи йому ID користувача та нове значення ролі. Додаємо callback onUpdateRole в інтерфейс. В кінці виконання функції handleSave закриваємо режим редагування.
Функція handleCancel скидає значення ролі до початкового та вимикає режим редагування. У компоненті userList прокидуємо далі функцію onUpdateRole, щоб кожен елемент списку міг викликати її при збереженні змін. В компоненті app.tsx передаємо виконання функцію updateUserRole, яка отримує в аргументах ID та newRole. У ній за допомогою setUsers виконуємо оновлення масиву користувачів. Перебираємо його методом map, знаходимо потрібного користувача по ID і змінюємо його роль на нову. В компоненті User додамо нижній відступ та display inline block. Тепер переходимо в браузер і перевіряємо роботу. Переходимо в режим редагування, змінюємо роль, зберігаємо або скасовуємо зміни. І бачимо, що все працює коректно. А тепер ваша самостійна робота. Продовження попереднього завдання із книжками: додайте useState для масиву книжок в компоненті App, щоб можна було динамічно змінювати список без перезавантаження сторінки. Створіть компонент із формою для додавання нової книжки з полями title, автор, year, жанр. Зробіть можливість редагування книжок. Додайте форму, яка дозволяє змінювати ці поля. Не забудьте прокинути callback для зміни даних через компонент BookList. Додайте властивість rate у інтерфейс iBook. Це буде числовий рейтинг книжки. При зміні рейтингу викликайте callback, щоб оновлювати його у стані. Також додайте властивість Comments у інтерфейс iBook. Це буде масив коментарів. Під кожною книжкою відображайте всі коментарі та додайте поле для створення нового коментаря. Callback для додавання нового коментаря теж передайте через BookList. Додайте чекбокс для позначення прочитаних книжок. У режимі перегляду можна буде ставити або знімати позначку "Прочитано", і стан книжки має оновлюватися.
Підсумуємо. Сьогодні ми детально розібрали hook useState від основ до практичних прикладів. Ми побачили, чому простих змінних у функціональному компоненті недостатньо, і як useState дозволяє запам'ятовувати дані між рендерами та автоматично оновлювати інтерфейс. useState робить ваші компоненти живими, дозволяє керувати даними, реагувати на дії користувача та оновлювати інтерфейс без перезавантаження сторінки. Дякую за перегляд. Якщо є запитання, то пишіть у коментарях, підписуйтесь на канал, ставте лайк і до зустрічі в наступному відео.